Мати гарний приціл, сталеві нерви та залізну витримку – це для українців зараз як ніколи актуально. Вчитися усьому цьому треба ось у них. 64 дартсмени з 10 областей України зійшлись у Києві, аби поборотись за титул найкращого снайпера держави. В Британії, Нідерландах та Штатах цей спорт культовий, на рівні з тенісом та гольфом. Там крутяться мільйони доларів. В Україні ж дартс взагалі не прибутковий. Це більше хобі, на якому нічого не заробиш.
Перша вісімка рейтингу за рік заробляє від 200 тисяч фунтів до мільйона тисяч фунтів, до мільйона фунтів стерлінгів за рік. Тобто, якщо перевести по нашому курсу 20, це великі гроші, за рік там 23 мільйони, це круто, по-моєму, можна взагалі нічого не робити.
Дартс в Україні розвивається дуже повільно, кажуть самі спортсмени. В країні немає жодного професійного тренера, немає спонсорів. Тренуються самі по відео, підручниках, телебаченню. Зате є і своя перевага. Треба зібрати лише 1500 гривень на дошку і дротики, і ти одразу справжній дартсмен.
Этот спорт очень занимательный, а главное, он вневозрастной. Мне 56 лет, и я думаю, еще как минимум лет 20 играть.
Найкращими на чемпіонаті України стали криворіжани. Далі українські снайпери їдуть стріляти до Москви. Влад Омельченко, який виграв турнір, поїде наступного року до Москви на відбірковий раунд чемпіонату світу.